Початок тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року видався для Києва важким. У січні місто пережило перше нашестя більшовиків із усіма атрибутами пролетарської диктатури, примусовою працею, грабунками та масовими розстрілами. На щастя, Центральна Рада встигла підписати союзний договір з Німеччиною та Австро-Угорщиною, тому перший більшовицький апокаліпсис тривав недовго. Німецькі війська без зусиль викинули товаришів з України. У Києві запанував спокій. Дуже швидко нові союзники зрозуміли, що з безвідповідальною Центральною Радою каші не звариш, тож почали підшукувати нову кандидатуру українського властителя. Для Києва сім з половиною місяців його правління стали найбільш спокійними. Дивіться сьогодні в «Київських історіях», коли москвич хоче стати українцем.
В Украину, начиная с какого-то момента, также пускали далеко не всех.
Імперський норов українського гетьмана.
Він оголосив Румунії торгівельну війну.
Катастрофа на Звіринці.
Дома были не то что разрушены, а в буквальном смысле сровнены с землей.
Цілі загони саботажників, підривників, терористів.
Ціна влади.
Проти гетьмана почали готуватися під змови.
Ера Скоропадського у київських історіях. Без сумніву, Скоропадський розумів, що він маріонетка в руках німців. Щоб бути самодостатнім правителем, у нього не було головного – армії. Німці про це потурбувалися заздалегідь. Гетьман мав лише підрозділи державної варти. Скоропадського фронтового генерала гнітила примарність його влади.
Такі були обставини, що гетьман, як військовий, він розумів, що для держави дуже важливо має значення військо. Але е, німці, які е, мали своє розуміння і е, своє бачення, що треба робити, вони е, не сприяли і фактично гальмували і не дозволяли гетьману е, розбудовувати українське військо. Навіть ті два, ті дві сірожупанна, синя жупанна дивізії, які були створені із українських військовополонених саме з допомогою німців і австрійців, і які прибули сюди, були досить швидко розпущені і перестали існувати. Тобто навіть та структура, яка могла бути, ну, основою армії не сталося цього.
Німці хотіли контролювати все. На вулицях столиці карбували крок німецькі патрулі. В українських містечках і селах стояли німецькі гарнізони. Більшовики, яких випхали майже до кордону з Росією, осіли в Харкові і на Гетьманщину відкрито нападати не наважувались, бо боялись не гетьманської державної варти, а прочухана від німців. На короткий час Київ став найбільш спокійним містом колишньої Російської імперії. Працювали банки, базари, промислові підприємства. Ресторани отримували захмарні прибутки.
Немцы более или менее наладили повседневную жизнь, в магазинах появились продукты, наладился в какой-то мере товарно-денежный оборот, наладилась культурная жизнь Киева. В городе шли всевозможные спектакли, концерты, представления и так далее. Народ веселился, хотя многие понимали, что это пир во время чумы.
Київ того часу був свого своєрідний міні-Вавилон, де перемішалося все і все. Соціалісти, капіталісти, буржуазні, монархісти російські, українські самостійники, федералісти. Тобто вся ця каша була саме в Україні. І з одного боку в ресторанах співалися царські гімни офіцерами, з другого боку співалися «Ще не вмерла Україна», існував клуб «Родина» і клуб «Батьківщина», де збиралися українські самостійники, де теж співалося. І врешті на певному етапі ситуація дійшла до такого напруження, що міністр внутрішніх справ Кістяковський оголосив, що віднині забороняється співати російські монархічні пісні у ресторанах і в барах, а хто буде співати, їх закривати в вагони, нехай захищають честь Росії на фронті, а не в ресторанах з чаркою.
На той час Петроград та Москву накрила хвиля червоного терору. Тисячі недобитих буржуїв прибирали вулиці, розвантажували вагони, гибли в підвалах Ч К. Хто був у змозі втекти з Росії, за шалені кошти купували квиток на поїзд, місце в автомобілі чи на возі, аби лиш подалі від більшовицького раю. Київ був переповнений, вартість житла зросла в рази.
В то время на киевских улицах можно было встретить видных московских, петроградских деятелей, э, политических деятелей, банкиров, промышленников, которые бежали в Украину, которая все-таки была почти Россией, они воспринимали ее как часть родины и надеялись, если угодно, пересидеть тяжелые времена, продолжая каким-то образом свою деятельность в Киеве.
Дуже скоро таких гостей стало занадто багато, тому українці були вимушені прикрити кордони для втікачів з Росії.
Наиболее просто попасть в украинскую державу из России было тем, кто мог доказать свое украинское происхождение или, по крайней мере, какие-то родственные связи или, или нечто подобное, что связывало бы их с Украиной. Поэтому в то время, в восемнадцатом году, в Москве резко возросло количество украинцев. Все, кто хотя бы каким-то образом могли доказать свою причастность к Украине, бежали в украинское представительство, доказывали эту самую причастность, садились на поезд и ехали в Украину.
Проте для російських гостей гетьманська Україна лише на перший погляд здавалась другою батьківщиною. Колишній флігель-ад'ютант імператора Миколи Другого, наче зрадник-мазепинець, звичну і таку знайому Малоросію, почав активно перетворювати на українську державу.
Паралельно з, Украї... з російською мали вивчати ще українську мову. Для того, щоб люди, вчителі старої школи перейшли на українську мову, були засновані для всіх вчителів курси українознавства. Хто не пройде курси українознавства, той мав бути звільнений з роботи. Було відкрито сто сімдесят п'ять українських шкіл нових, не чіпаючи ті, що вже існували. Тобто в культурній галузі це були грандіозні здобутки, які наша держава за більше як двадцять років так і ще не здобула.
При гетьмані засновують Національний архів, Національну галерею мистецтв, історичний музей, Національну бібліотеку, Український театр драми та опери, Академію наук. Починають працювати два українські університети – в Кам'янці-Подільському та Києві.
Университет был открыт в помещении университета Святого Владимира, и таким образом в нынешнем красном корпусе университета какое-то время было двоевластие. Там одновременно базировались университет Святого Владимира, который так и остался русским, и Украинский государственный университет. Две организации заключили между собой договор о паритете, все делилось строго пополам, аудитории пополам, финансы пополам, временные рамки для занятий пополам, все надлежало решать, решать на паритетных основаниях.
Гетьман був повною противагою своїх говірких попередників із Центральної Ради. При ньому прийняли державний бюджет, Міністерство праці розробило закон про соціальний захист робітників, був заснований Український державний банк.
Валюта почала, стала стабільною. Наприклад, за один карбованець давалося дві німецьких марки на той момент. Крім того, з Німеччини надійшли замовлені в Німеччині в друкарні Райхсдрукерай валюта, яка мала захисні знаки, тобто вже неможливо було підробити. Тобто вона була сучасною валютою, з захисними знаками, з водяними знаками. Економічне життя почало бурлити, і фактично тоді був сплеск, економічний сплеск, тобто в людей були гроші, в людей з'явився товар, з'явився бізнес, ринок запрацював в той момент. І це показується і рахунки в банках, тобто почали збільшуватись особисті рахунки, рахунки фірм.
Мы считали, что один из главных вопросов – использовать наши реки, особенно Днепр и Днестр. Одни эти две реки заключают в себе колоссальный источник энергии. Совет министров еще в июне месяце для продолжения приисканий в этой области на Днепре ассигновал восемь миллионов карбованцев. Я думаю, что разрешение этих вопросов дало бы могущественный толчок развитию нашей промышленности. На той час до складу української держави належать території Воронезької та Курської губерній Росії, частина Білорусі із Гомелем та Брестом. З представниками самостійної Кубанської Народної Республіки ведуться переговори про союз. Павло Скоропадський зайвий раз демонструє, що він нещодавній генерал імператорської армії і що у територіальних питаннях він правитель безкомпромісний.
Імперське виховання грало роль, тому що коли виникли проблеми з Румунією, він оголосив Румунії торгівельну війну, так як війська не мав. І тим не менш, румуни пішли на поступки, і потім вони пристали свого надзвичайного місіонера Аканду, який переводив переговори на поступки щодо бессарабського питання. Коли виникло питання Криму, Скоропадський оголосив блокаду Криму торгівельну, тобто фактично змусити Крим. А німецькій адміністрації, представнику Німеччини, послу Муму, він заявив, що Німеччина мусить віддати Крим Україні, тому що якщо якась держава, будь-яка держава коли-небудь забере Крим в Україні, це означає примітивну війну. Україна мусить буде повернутися і оголосити війну будь-якій країні для того, щоб Крим забрати собі.
Навколо українського диктатора крутиться різнокольорово за своїм політичним забарвленням публіка, запеклі націоналісти і помірні українофіли, непримиримі монархісти і закадичні дружки-офіцери.
І вони приїздили, листувалися, приїздили, дзвонили і так далі в Київ, і ну, чи добивалися до гетьмана і казали: слухай, ну ти ж, ми ж, ми ж такі, то ми ж ледве не, не родичі. Ти ж пам'ятаєш, як ми з тобою десь там в Пажеському корпусі, а як ми, каже, обмивали перші погони, а як то. І він, не будучи людиною такою твердою, він не то, що змушений, а згоджувався, що ну треба людям допомогти, ну що ж їх не, не, не викинеш же. І Київ став е, місцем, де збиралася вся ота е, біла, біла, біла монархічна е, верхівка, е, і, знаєте, і вони на нього тиснули, вони на нього тиснули весь час.
За гетьманського правління у безпеці почуває себе імператриця Марія Федорівна, мати останнього російського імператора Миколи Другого. З тисяча дев'ятсот п'ятнадцятого року вона мешкає у Києві, в Маріїнському палаці. Ускладнює життя гетьману навіть його дружина.
Яка вважала, що його гетьманство – це його особиста авантюра. І вона не була прихильною до України, вона стала прихильною Українства і України вже в еміграції. І Скоропадський залишився от в цих колах, які постійно на нього впливали. І коли русофіли хотіли схилити його на свою точку зору, вони закликали його дружину, яка робила свій особистий вплив, і врешті і вони вигравали.
Гетьман, як міг, намагався викрутитися із сталевих німецьких союзницьких обіймів. Треба віддати Скоропадському належне. Він використовував будь-який шанс, аби провадити власну політику. Він бачив і розумів помилки свого попередника, Центральної Ради, і намагався їх уникнути. Проте селяни гетьманом були незадоволені. Німці видоювали з них хліб, а за опір карали. В очах простого українського хлібороба німці були не союзниками, а окупантами, а отже і гетьман був ворогом. Україною шириться повстанський рух, його активно підживлюють більшовики.
Через нейтральну зону, яка відділяла українську державу від Російської Федерації, Федеративної Російської Республіки, більшовицької, просувалися цілі загони саботажників, підривників, терористів. І вони організовували тут групи терору, які піднімали, підгуджували селянство і робили терор, тобто в тому числі і на робітництві. Фактично влітку оце масштабне повстання більшовизму було притиснуто і придушене за допомогою, в тому числі, німецьких військ. Тобто придусили. Тоді більшовики перейшли на вже не повстанську розмову, а е, мову терору.
шостого червня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року Київ сколихнула серія потужних вибухів. Останній був особливо сильним. Це рвалися склади боєприпасів на Звіринці. Снаряди вибухали півтори години, потім стихло.
И последствием этих взрывов стало то, что целый жилой район тогдашнего Киева, Зверинец, где жило восемь тысяч человек, обратился фактически в пустыню. Дома были не то что разрушены, а в буквальном смысле сровнены с землей. Вместо домов остались кучи пепла. То, что не разметал в щепки взрыв, то довершил пожар. В результате взрывов и пожаров погибло около двухсот и было ранено около полутора тысяч человек. А порядка восьми тысяч все население Зверинца осталось без крова. Сколько вылетело оконных стекол в домах Киева, подсчету не поддается.
Містом поповзли чутки. Одні запевняли, що це справа рук французьких диверсантів, інші – більшовицьких. Слідство так і не завершили, адже офіційна версія подій – недбалість військовослужбовців.
Один из служащих в сарае номер сто шестьдесят девять на артиллерийском складе, где хранились сигнальные ракеты, чинил поврежденный ящик с этими самыми ракетами и делал это с отступлениями от норм безопасности. В результате возник сначала небольшой то ли пожар, то ли взрыв, но дальше произошла цепная реакция и взорвались фактически все артиллерийские склады. Напротив зверинца через долину Лыбеди на Лысой горе были артиллерийские склады еще больших размеров. Силы взрывной волны буквально чуть-чуть не хватило для того, чтобы сдетонировали еще и склады на Лысой горе. Если бы произошел вторичный взрыв еще и там, то масштабы бедствия были бы еще куда большими.
Цього разу без даху над головою залишилось майже десять тисяч киян, а тиждень по тому пожежа охопила тридцять п'ять дров'яних складів. Окрім них, вогонь знищив паровий млин, спиртовий завод та фанерну фабрику. Для багатьох стало зрозуміло, що гетьманська стабільність – справа ефемерна, крихка, і спокій може порушитись будь-коли. Навіть сам диктатор не почувався у безпеці.
Троцький виділив, здається, дев'ять мільйонів рублів на вбивство Скоропадського. Сюди були заслані бойовики, які мали вбити Скоропадського і генерала Краснова.
Поступово його влада також обмежувалася, скорочувалася. Ну, скажімо, коли навколо його резиденції цей будинок не зберігся, колишній палац генерал-губернатора, потім там була український уряд за Центральної Ради. Спочатку стояли просто вартові, а потім це закінчилося колючим дротом, і воно було так оточено, що туди просто так уже не, не пройдеш. Це проговорило про те, що б, б, ну, не було безпеки. Він не, не розумів, що це треба якимось чином охоронятися.
Гетьманські спецслужби працюють на повну потужність. Її агенти доповідають про зв'язки українських повстанських загонів із більшовицьким підпіллям в Києві. Навіть дізнаються про місця їх конспіративних зустрічей на Деміївці. На початку серпня з Росії до Києва більшовики присилають свого резидента, який мав керувати терористичною війною в Україні. Серед інших завдань – вбивство гетьмана Скоропадського.
Були арештовані практично всі провідні більшовицькі лідери в Україні. Потім був навіть арештований консул, більшовицький консул в Одесі. Були розкриті заколоти, група, яка мала вбити Скоропадського в Києві, вона була заарештована. Тобто, фактично, більшовики в Києві навіть не встигали робити свої сходки. Тобто, більшовицька організація, як політична структура, під час гетьманату була тут розгромлена. Саме тому Більшовики українські, так би мовити, оформили свій перший з'їзд саме в Москві. І в Таганрозі вони робили ці з'їзди, перші, другі. Тобто, фактично, спецслужби діяли дуже ефективно.
З травня вісімнадцятого року у Києві працює офіційна делегація Радянської Росії на чолі з Християном Раковським та Дмитром Мануїльським. Офіційне завдання – мирні переговори з Україною. Неофіційне – підривна діяльність проти гетьманського режиму.
Державная варта за, за счет присутствия большевиков в Киеве на легальном основании пыталась зацепиться каким-то образом за большевистскую партию изнутри, собрать информацию и так далее. Ведь в то время при гетманской власти сама по себе принадлежность к большевистской партии внутри Украины считалась преступлением. За это могли арестовать, подпольных большевиков выслеживали и так далее.
Більшовики під прикриттям діяльності мирної делегації остаточно знахабніли. Міністр внутрішніх справ Української держави Кістяковський наказав обшукати більшовицьке посольство.
Українська поліція знайшла там неспростовні документи співпраці більшовиків з німецьким, з німцями, з німецькою адміністрацією і з українськими соціалістами. Після чого почалися масові арешти, і Кістяковський навіть наказав заарештувати самого Раковського і Мануїльського, які тоді вже тікали в потязі з України. Ось, і всі документи були витягнуті, забрані, але німці наказали під загрозою застосування сили, щоб всі документи повернули і щоб заарештованих терористів відпустили. Це була перша ознака, коли гетьман зрозумів, що німці грають проти нього теж.
Німці в Україні користувалися принципом «поділяй та владарюй». Свого часу за їх сприяння Скоропадський перехопив владу у Центральної Ради. Пройшов час, і німці з-під тишка стали псувати нерви своєму новому протеже.
Як чужа держава, вони завжди хотіли утримати нестабільність в Україні для того, щоб завжди була потреба в їхній присутності. І вони це робили досить гарно і охайно. І тому, наприклад, коли Скоропадський почав арешти деяких діячів, в тому числі і білих, німці змушували його їх випускати.
Тим часом справи у німців на фронті пішли кепсько. У вересні вісімнадцятого війська Антанти розпочали потужний наступ і у результаті прорвали німецький фронт. Мало хто сумнівався, що це початок агонії Троїстого Союзу. Тоді ж Павло Скоропадський здійснив свій єдиний закордонний візит. Звісно, до Німеччини. У Каселі його приймає кайзер Вільгельм Другий.
Гетман вспоминает об этом визите в своих мемуарах, аккуратно рассказывает о переговорах, о направлениях сотрудничества Украины и Германии. Неизвестно, конечно, что точно ему там говорили, какие инструкции выдавали и так далее, но даже на хорошо известной фотографии, где Скоропадский и Вильгельм стоят визави, Позы этих двух государственных деятелей достаточно хорошо выражают состояние отношений между ними. Скоропадский смотрит на кайзера и слушает, что тот ему говорит, а кайзер стоит в эдакой раскованной позе, давая, судя по всему, инструкции своему подчиненному.
Император очень много говорил о лошадях и охоте, а потом прочел речь на немецком языке. Эта речь, так же как и моя ответная, были всюду напечатаны. Я ему ответил на украинском языке. Он величал меня вашей светлостью и говорил о самостоятельной Украине. В ответной речи я благодарил за прием и пил за здоровье его и немецкого народа, не упоминая армии. Почему-то немцы непременно настаивали, чтобы я выпил за победу немецких армий. Я счел это лишним и пил за германский народ. Проте категоричність німців щезла, і поїздку Скоропадського можна вважати вдалою, адже кайзер врешті погодився, щоб українська держава розбудувала власну армію. І ще б декілька місяців, і історія пішла зовсім іншою стежкою. Проте місяць по тому Німеччина капітулює, а сам германський імператор втікає із розбурханої революції України.
Взагалі гетьман не вірив в перемогу Німеччини і Австро-Угорщини. Він не вірив в це з самого початку, він дуже прикро прийняв прихід німецьких військ в Україні, але він змушений, змушений був, як і багато інших, це терпіти, але він сподівався, що Німеччина, центральні держави, Німеччина, Австро-Угорщина, вони програють навесні дев'ятнадцятого року. І саме в вересні він отримав можливість армію створити. І от зимовий період, осінньо-зимовий період, він мав бути визначальним. Тобто мала бути створена армія, поділена земля, і на весну Україна вже була б готова до викликів нових. Але саме це якраз і не відбулося.
Для Києва закінчилися спокійні часи. Чим менше ставало у місті німецьких військ, тим слабшою ставала надія на мир у Києві. Гетьмана тиснуть з усіх боків. Раптом виявилося, що ворогів у нього більше, аніж друзів. Монархісти та більшовики вважали його зрадником мазепинцем, а націоналісти – буржуєм-капіталістом. У Скоропадського залишається надзвичайно мало простору для маневру і надзвичайно мало часу, щоб прийняти рішення. Тож він зважується і підписує грамоту-маніфест до українського народу про федерацію з Росією.
Але для українців, ну, це було ну, настільки, стільки років вони терпіли російську владу, і тут з, з цих обіймів вискочили, вирвалися з кров'ю, і тут знову пропонується вернутися в ці, в ці обійми.
Але так як не було Росії як такої, як держави, І, до речі, він видав цю грамоту з двох розрахунків. Перший розрахунок – це що його підтримує колишнє офіцерство, тому що воно апріорі має бути проти більшовиків. З другого боку, він хотів забезпечити лояльність Антанти вже на майбутніх переговорах, які би, які би влаштовували післявоєнний, післявоєнну карту Європи. І з третього боку, врешті, йому потрібен був час.
Проте час виграти не вдалося. До Києва стягується шістдесятитисячна армія повстанців. Місто захищати нікому. Німці демонструють повну байдужість до українських справ. Солдати хочуть лише одного – цілими повернутися на батьківщину. Лиш один раз, третього грудня, вони знову втрутились у місцеві справи.
Когда петлюровцы захватили участок железной дороги Киев-Фастов-Голобы, которая была важна для немцев, потому что по этой железной дороге, во-первых, сами немецкие войска уезжали в Германию, а во-вторых, для тех, которые еще оставались, проводился подвоз продовольствия к, к Киеву. Немцы разобрались с петлюровцами за один день. Они вначале предложили им мирно урегулировать вопрос, а когда те не согласились, провели короткий бой, эдакую показательную порку, после чего петлюровцы сразу же стали сговорчивыми.
Два тижні по тому петлюрівці оволоділи Києвом. Гетьман Павло Скоропадський зрікся влади і зумів неушкодженим виїхати з України. Закінчився найбільш спокійний період існування Києва серед бурі громадянської війни. І так завершилась ера одного із найбільш плідних реформаторів України двадцятого сторіччя.